Невинуватий, говорить директор Сумського міськводоканалу Анатолій Сагач, якого прокуратура підозрює у нанесенні збитків підприємству у більш ніж 2,5 мільйони гривень. Також він відреагував щодо звинувачень у хабарі на 30 тисяч доларів США, в отриманні якого йому також оголосили підозру у квітні.
Повідомлення про підозру щодо мене була винесена необґрунтовано та містить припущення і за своєю суттю і змістом не відповідає вимогам КПК України. Жоден факт, який наведений був стороною обвинувачення, не може бути віднесений до правових підстав для відсторонення від посади. Щодо можливого мого впливу на підлеглих та знищення документації з метою перешкоджання виконанню процесуальних дій, це також ґрунтується виключно на припущеннях слідчого та процесуального прокурора. На сьогоднішній день на ухвалу Ковпаківського суду буде подана апеляція. Що стосується того ж хабаря, теж ніхто той хабар не давав, того хабаря ніхто не брав.
Відсторонили від посади Анатолія Сагача ухвалою суду минулої п'ятниці. Не має права керувати підприємством впродовж місяця. Підозра за двома статтями, за найтяжчою хабар йому загрожує до 12 років тюрми. За матеріалами справи, у вересні 2020 року Анатолій Сагач, будучи депутатом міськради і головою земельної комісії, начебто за 30 тисяч доларів США погодився голосувати на користь певних підприємців за встановлення меж кількох земельних ділянок у Сумах. Інша стаття – службова недбалість.
За даними слідства, керівник не забезпечив своєчасну сплату підприємством податку. Таким чином, підприємство ухилилось від сплати податків на суму 8,5 мільйона гривень. Підприємство визнало свою провину за фактом ухилення від сплати податків, і на даний час ця сума вже сплачена до бюджету. Однак на цю суму було нараховано штрафних санкцій та пені в розмірі 2,6 мільйона гривень. Відтак, саме через службову недбалість керівника підприємства завдано збитки підприємству.
Сьогодні вранці на сайті міськводоканалу з'явилася інформація, що підозри планують оголосити й іншим працівникам підприємства. У прокуратурі цю інформацію спростовують, кажуть, вручили повістки на допит в якості свідків.